Я українка, я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все в мене в радість, ліси й садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний, у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Добрий день, наші солдати. Повертайся. Ми вас ждемо живими. Повертатися, ми вас дуже любимо і ждемо.
Ой, ну що ж ми хочемо? Ми хочемо, щоб ви поверталися додому чим швидше, живими, здоровими. Ми вас чекаємо.
Тримайтеся, хлопці, ми завжди з вами, вас підтримуємо. За вас е, хвилюємося, переживаємо, вертайтесь живими і здоровими. Дякую.
Побажати здоров'я і наснаги. І що перемога буде за нами.
Хлопці, дай Бог, щоб ви вернулися живі, здорові. Це саме побажання.
Щоб дух був, ну, якби патріотизм був, ну і щоб люди допомагали, щоб було що поїсти, і була зброя, і було з чим воювати.
Вы поддерживаете воинов АТО?
Конечно.
Пожелайте им, на передовую передаем видео, несколько слов поддержки.
Самое главное, чтобы они выиграли всегда, чтобы меньше было жертв. Самое главное.
Наших айдаровцев, которые воюют в Айдаре, азовцев поздравить. Хочу также передать поздравления четырнадцатого батальона Леше, передать львовянину Шаману, с которым был на Майдане, он сейчас находится на войне, Роме с Фастова. Ребята, дай бог, чтобы все было хорошо, возвращайтесь живы и здоровы, со щитом возвращайтесь, чтобы было все классно. Слава Украине!
Тим пацанам, тим діткам, що воюють за, за нашу незалежність. Велике їм спасибі.
Мені шістдесят вісім років, у мене старечка проблема. Я офіцер зв'язку, я мог би піти теж, але сердечко вже не дозволяє мені йти. Тому я перечислив е, половину своєї пенсії вже три місяці підряд на АТО. От. сімсот гривень невеликі гроші, але вони щось таке поможуть. Хоч на, на сотню патронів, як кажуть.
Будь ласка, бережіть себе. Ми зробимо все, що від нас залежить, все, що в наших силах, і навіть більше, для того, щоб ви всі повернулися живими. Ви нам потрібні.
Мальчики, низкий вам поклон и наша благодарность за ваш подвиг, за ваш ежедневный тяжелый труд там. Э, Благодаря вам мы здесь спокойно спим. Но мы вас ждем, мы вас ждем здоровыми, живыми, с победой. Возвращайтесь. Мы со своей стороны будем делать все, чтобы помочь вам. Слава героям!
Героям слава!
Хлопці, ви в нас самі найкращі, ви найкращі чоловіки. Ми бажаємо вам перемоги, щоб ви найможна швидше повернулися в свої сім'ї, до своїх жінок, до своїх дітей. Чекаємо, будемо робити все можливе, щоб ви вернулися. Кожну хвилинку, кожний свій внесок ми будемо тут. Ми на передовій, але в тилу. Ми дуже працюємо для того, для общої перемоги. Повертайтеся, бережіть себе, повертайтеся з перемогою. Ми вас любимо і чекаємо. Всього найкращого.
Хлопці, Черкаси з вами! Ура!
Над нашими головами мирное небо, и это благодаря вам. Вы такие молодцы, вот, вот такие вот люди есть великими. Спасибо вам большое, возвращайтесь.
От. Ми зробимо все можливе, щоб вам там було затишно, тепло, щоб ви не голодали. От. І ждемо вас живими. От. Ми вас любимо, ми будемо все робити для того, щоб ви там себе спокійно чувствували. Ми будемо допомагати і вашим сім'ям, і вашим дітям. Слава Україні!
Дорогие наши дети, берегите себя. Спасибо вам за то, что мы здесь живем, ходим, спокойно смотрим телевизор, переживаем за вас, молимся за вас и стараемся делать все, чтобы согреть вас хоть чем-то. Будьте здоровы и возвращайтесь живыми. Слава Украине! Слава нашим захисникам!
Ми вижили, перемогли і всього найкращого.
Хай вертаються живими додому. Хлопці, держіться!
Здоров'я, наснаги, всього самого хорошого.
Бистрої перемоги там і возвращення домой.
Бажаємо, щоб хлопці наші трималися і були вірними своїй Україні.
Хай хлопці держаться. Здоров'я їм, благополуччя. Ой, всього самого найкращого. І щоб поверталися живими. Це саме головне.
Хлопчики, вертайтеся туди живими всі. Ми вам Співчуваємо і бажаємо вам боротися за нашу країну, за нашу незалежність.
Дорогі хлопці, желаю вам здоров'я, щоб ми побідили українці і ви вернулися додому ну, это, з хорошим настроєнням і щоб все було у вас хорошо. Живі і невредимі.
Хочемо сказати, що ми вас чекаємо, бажаємо успіху і знаєте, що ми переможемо.
Ой, хлопці, дякуємо за те, що ви так мудро і щиро відстоїте нашу батьківщину, але перш за все бережіть себе. Ви потрібні живими і здоров'я, міцності духу.
Дорогие ребята, Украина всегда славилась хитростью. Будьте хитрыми, мудрыми. Надо обмануть их так, чтобы мы победили и чтобы вы не погибли. Будьте живы и здоровы. Берегите себя. Вы нужны Украине. Вы лучшие люди в Украине.
Побажаю перше здоров'я міцного, перемоги, ну і всього-всього найкраще, щоб Україну вони захистили і люди жили на самому високому бадьорому рівні.
Що можна сказати? Триматися, триматися.
Дорогі наші воїни, ми дуже за вас вболіваємо і всією душею підтримуємо вас, бажаємо вам сили духу, всього самого найкраще здоров'я, бережіть себе, ми вас чекаємо.
І ми з вами завжди.
Желаем здоровья, желаем успехов, желаем всего доброго, чтобы исполнились и наши, и их желания. Я сама с Кузбасса, но я так желаю здоровья ребятам, я так желаю победы нашей, украинской.
Ми дуже за вас вболіваємо і ми знаємо, що ми переможемо. Ми вас підтримуємо, молимося за вас. Все буде добре.
Саме головне, ми за них вболіваємо. Я працюю в садочку, ми з дітками малюнки малювали, передавали багатьом. Це дуже зворушені їхнім героїзмом і силою духу, і мужністю, і бажаємо їм триматися до останнього. Ми будемо чим можемо, допомагатимемо їм.
Тримайтесь, мужики, тримайтесь. Ми з вами підтримуємо.
Я, я, я штани їм передам, і, і ми, ми взагалі з заводу «Азот» все передаємо туди. То що ну, з Азота воїни, ну, азотовські теж там. Ну і взагалі я підтримую не тільки азотовських воїнів, а й воїнів, які всіх українців.
А, я бажаю вам не здаватись, не замерзати і воювати за, за нашу Україну.
А, дорогі наші воїни, звичайно, ми хочемо вам сказати, що ми вас дуже підтримуємо, що ми з любов'ю до вас і бажаємо вам, щоб ви обов'язково берегли себе і повертайтесь. Ми дуже хочемо ваше повернення, щоб ви повернулися здоровими, живими. Ми вас дуже любимо.
Я вірю в те, що Україна незалежною стане не тільки на словах, а й на ділі. Саме головне вам терпіння. Ми підтримуємо вас як можемо.
Хай їх Бог оберігає кожної миті від лютої смерті, щоб вони всі були живі.
Вітчизни, слава Україні! Слава, держіться, бережіть нашу землю. А росіянам позор, сибірякам, дальневосточникам. шістдесят шостий шістдесят дев'ятий год служив на острові Святої Єлени Тихоокеанській.
У мене брат там ось тільки вівторок поїхав, був на отпуску в Дебальцево. Ну що, ну хай держаться хлопці.
Я є сотником полку Холодноярської Січі, я є членом Української спілки ветеранів Афганістану. Мій тато воював в Афганістані. Я вас дуже підтримую, ми дуже пишаємося тим, що ви нас захищаєте. Здоров'я вам! Україна переможе! Слава Україні!
Ну, які побажання? Щоб вони були живі, здорові, щоб спасіба їм за те, що вони нас визволяють.
Ми в вас віримо. Повертайтеся всі живі та здорові.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми за них сильно переживаємо, за них тримаємо кулачки. Вони молодці у нас.
Потом передаю привет Максу, он как раз там. Думаю, если услышит, то здорово.
Какие-то пожелания, может?
Там пожелания особо. Ну, не знаю, удачи в бою, что ли. Держитесь, пацаны, скоро и я поеду.
Шановні наші бійці, я дуже вдячна вам за те, що ви захищаєте нас, наших дітей, наших батьків. Ми ждемо, що і віримо в те, що ви вернетесь живими, здоровими і будете продовжувати життя на нашій рідній Україні, на твердій землі і під рідним, під мирним небом.
Щоб не мерзли хлопці там, і хоч їх, щоб оружием снабжали нормально.
Щоб вони були живі. І все. Живі, здорові.
Триматись, головне, вірити в нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Я сам з зони проведення антитерористичної операції.
Потрібно, прийдемо на допомогу не тільки матеріально, а й фізично. Ну, хлопці, тримайтесь.
Ну, чтобы держались, в принципе. Спасибо им за то, что они там. Надеемся, все-таки будет справедливость. Наше правительство, я думаю, все-таки когда-нибудь очнется.
Будет.
Я бажаю, щоб вони всі вернулися живі і здорові. Це саме важливе.
Так.
Кожний в свою сім'ю.
Щоб все було гаразд, щоб наші українські хлопці захищали нашу Україну і були разом з нами, і ми з ними.
Триматися, захищати нашу батьківщину. Все найкраще, щоб всі повернулися живими.
Що підтримую, ходив в воєнкомат, але мене не взяли, кажуть, ти вже старий.
Бачите як. А бажання було воювати, так?
Було, і є.
І є, боронить, і буде.
І і буду воювати за це, як прийдеться.
Щоб сильніші були, держалися.
Щоб побідили, щоб всі їхні діти і батьки, і родичі не волнувалися за них, щоб вони... Що ми їх тут всі ждемо живими, здоровими.
Дякую.
І, і з перемогою.
Ми бажаємо вам повернутися додому живими і здоровими. Обов'язково до своїх сімей. Обов'язково здобути перемогу. Ви в нас найкращі.
Ми дякуємо вам за чисте небо над головою.
Привет всем, держитесь, все с вами.
Пацаны, привет вам с города Смелый, держитесь. Мы с вами помогаем, как можем.
Ой, ну що можна побажати? Звісно, щоб кріпилися, держалися, ми їх любимо, їм чим можемо, допомагаємо, тому що дорожче життя нема нічого, а вони там його оставляють. Не дай Бог, звісно. Жалко і чужих дітей, і своїх дітей, але така ситуація, що чим можемо, тим і допомагаємо. Звісно, морально і фізично ми з ними, любимо їх дуже, тому що без наших мужчин мира не буде, звісно. Якщо вони не постоять там, то не знаємо, що нас чекає надалі.
Хлопці, тримайтеся, з наступаючими святами вам. Перш за все, здоров'я, здоров'я і повертайтеся до нас живими. Ми вас чекаємо.
Ну, хочу побажати, щоб здоров'я їм і щоб живими поверталися. І наснаги.
Дозрівають яблука і груші, пахне квітом рідна земля. Наші хлопці Василі Ванюші, в Донбас їдуть, край свій визволять. Наші хлопці Василі Ванюші, в Донбас їдуть, край свій визволять.
Ти не плач, не плач, моя Катюша, на лиці твоїм хай буде сміх. Я до тебе з бою повернуся, як розіб'єм терористів всіх. Я до тебе з бою повернуся. Героям слава! Як розіб'єм терористів всіх. Взяли в руки хлопці автомати, за Україну воювать пішли. В них бандити кидали гранати, та убити хлопців не змогли. В них бандити кидали гранати, та убити хлопців не змогли. Повернувся Василь до Катюші, повернувся цілий і живий. Вони їли яблука і груші, та шампанське за любов пили. Вони їли яблука і груші, та шампанське за любов пили.